Некоректні та маніпулятивні. Так в українському МЗС прокоментували повідомлення ЗМІ про нібито припинення військової допомоги нашій державі з боку Німеччини. Новини про заморозку фінансування з'явилися цими вихідними і викликали бурхливу дискусію і в Німеччині, і в Україні. Чи справді у німців закінчилися гроші для України? Розкажемо далі.
Грошей немає. Німеччина припиняє військову допомогу Україні. Матеріали під такими заголовками напередодні з'явилися у багатьох ЗМІ. Усі цитували німецьке видання Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung, яке першим опублікувало новину із посиланням на власні джерела в уряді, Бундестазі та Міністерстві оборони. Спробуємо розібратися, що сталося насправді і чи може Україна і надалі розраховувати на підтримку від основного донора в Європі. Історія, яка завершилася цією публікацією, почалася ще в травні. Тоді міністр оборони Німеччини заявив, йому не вистачає 8 мільярдів євро, закладених у бюджет цього року на військову допомогу Україні. Виділені кошти вже розплановані, частина зброї та техніки закуплена і передана Збройним силам. Решта замовлена в оборонної промисловості і надійде до кінця року. Але треба більше, ще 4 мільярди на нагальні потреби. Ці додаткові гроші Борис Пісторіус попросив у міністра фінансів Крістіана Лінднера і лише тепер отримав відповідь – відмову. Міністерство фінансів пояснило, у бюджеті велика діра, дати більше відомство не може. Утім, можливі винятки, якщо Міноборони обґрунтує необхідність фінансування тієї чи іншої зброї для України, заявку розглянуть. Тобто йдеться не про військову допомогу взагалі. Під питанням лише додаткові позабюджетні витрати, які тепер узгоджуватимуть окремо. Офіційний Берлін запевняє, без військової підтримки Україна не залишиться, навіть якщо потрібні гроші не знайдуть у бюджеті. Є ще одне джерело фінансування – відсотки від заморожених в Європі російських активів. Саме за рахунок цих коштів німці і планують покривати більшу частину витрат на закупівлю озброєння для українського війська. До механізму є юридичні питання, утім в офісі канцлера Німеччини розраховують, що він запрацює до кінця року. Хвилю публікацій про обмеження військової допомоги Україні прокоментували і в Українському міністерстві закордонних справ. Речник відомства заявив, вони є некоректними та маніпулятивними. У МЗС сподіваються, що німецький уряд знайде можливості додаткового фінансування потреб Збройних сил і спостерігають за ухваленням бюджету на наступний рік. В ньому, нагадаю, на військову підтримку Україні попередньо заклали 4 мільярди євро. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.